Е, мені важко було завжди знайти спільну мову з групою «Антитіла».
Так, ви прямо от пересікались на фестивалях, я думаю.
Мені...
Ви ж в одному, в принципі, напрямі працюєте.
Так, так, так.
І ви, що, погано спілкувались на...
Ми не спілкувались в цілому.
Чому?
Через те, що ми не знаходили спільну мову, мені здавалося, що е, в нас немає взагалі нічого спільного, і я не... Ну, таке, їх...
Ти з Тарасом конкретно, чи взагалі з усіма музикантами?
Ну, на... не зі всіма музикантами. Ну, ми не спілкувалися жодного разу, прям ніяк в нас не було ніякого конекту. От давайте так, я назву тих, з ким в мене взагалі ніколи не було
А коли ви
Давай.
ніякого...
бачитесь, вітаєтесь?
А, останнім часом ми не бачимося, а коли mm. бачились, ну я намагався від... Ну як, типу там, привіт, ну я не... Окей. В, в, для мене всі рукопожатні, все окей.
Угу.
Mm. Ось, е, так, е, в мене ніколи не було конекту з е, Олегом Скрипкою.
Mm. Воплі Відоплясова.
Я намагався завжди бути якимось дружнім, але мені чомусь здавалося, що Олег завжди до мене ставиться зверхньо.
Він не вважає тебе рокером?
Може бути, може бути. Мені не подобалась ніколи творчість групи Тік і е, Віті Бронюка.
Та ладно.
Да. Я ніколи не розумів.
Серйозно? Вчителька мікрорайону.
Да, оце типа...
Да. Олені, олені.
Мені прям ніколи в житті мене...
Та ну ладно, Жень. Ну це класні треки.
Ні, ні. Ну, може бути, але мені не подобалось.